Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, Ластівочка.
Боже, люди добрі, ви чули Україно, світ, ви чули ці голоси?
Фантастика! Боже! Друзі, сьогодні у день хору у нас в гостях хор Moravski.
Ми заворожені.
Вже в цю неділю Всесвітній день хорового співу. І Moravski відзначатиме десять років вже своєї спільної роботи. Це аматорський камерний хор. Друзі, і, як ви вже зрозуміли, в їхньому репертуарі і колядки, також є і класичні твори, і в джазовому аранжуванні теж є виконання, друзі. Ну і треба зазначити, що названий на честь видатного українського хорового диригента і педагога, і народного артиста України Павла Муравського, а усі учасники хору різні за професіями, за своїм фахом, різні за досвідом, різні за віком, але об'єднує їх одне, як ви вже зрозуміли, це любов до музики і співів. Фантастика! Дякую вам за цей настрій, друзі.
Давай відрекомендуємо нашого сьогоднішнього важливого гостя, як всі.
Так, і Володимир Урсу, зараз хочемо з вами поспілкуватися, це співзасновник і директор хору «Moravski».
Пане Володимире, пане Володимире, як ви знайшлися всі?
Дякую.
Ви пам'ятаєте той момент? Як ви згуртували навколо себе людей?
Так, пам'ятаю чудово, це було влітку дві тисячі шістнадцятого. дванадцять людей, небайдужих до співу, любителів української музики, об'єднались для того, щоб співати більше українських пісень, співати це більш професійно, намагатися рости і розвиватися. У нас було дванадцять, зараз нас більше сорока.
Ого!
І ми продовжуємо розвиватися і ставимо собі амбітні цілі.
Ми зазначили, друзі, що от е, всі ці прекрасні люди, вони об'єднані співом, піснею, голосами, але люди різних професій. Доброго ранку, як вас звати?
Доброго ранку, мене звати Софія, інженерка програмного забезпечення.
Ви хто за професією? І співаєте? А як ви знайшлися в співі?
А вже ж. Ну, ще це все почалося з дитинства, з мого рідного міста, а потім це як маленький талант, як маленький діамант всередині розвинулося і стало просто частинкою прекрасного хору «Moravski».
О,
Інженер-програміст. А ви, доброго ранку.
Добрий ранок, а я роблю програми для вишиванок.
о, фантастика! А чому спів? Чому таке хобі?
Це теж з дитинства все. Музична школа і любов такого віку.
А ви? Доброго ранку.
Доброго ранку. Крім того, що хорист, викладач, також і письменник. І тому сьогодні для сніданку один плюс один і один плюс один медіа поетичний календар, де є вірш передбачення на щодень.
Боже, як приємно. Що це?
Тож
Люся?
О!
сподіваюся, що в сніданку ми почуємо частіше. А можемо невеличке передбачення навіть на найближчий час.
Ану, ану давайте, давайте. Ми це люб, ми не тарологи,
А для кого?
Ми
але можемо.
Для кого?
для кого це для всіх підходить, ви зараз зрозумієте.
Ага, добре, давайте.
Ану, давайте.
Ану.
Так, випадково відкрив, так?
Для... Так, для успіху і щастя ти маєш увесь реманент.
А!
Тож побажаю, нехай частіше тобі трапляються люди хороші. Є стільки у світі різних цікавих прикмет, одна з них – зранку йти на роботу до грошей.
О, Ви, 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 а звідки ви то знаєте?
Це для всіх.
Перевірено з життя.
Отак.
Спасибі вам, Люсь.
Так.
Бери, вас як звати?
Так, беру, беру, беру.
Мене Віка звати.
Дуже приємно. А ви хто?
Я працюю менеджером зовнішньоекономічної діяльності і експортую соняшникову олію на всі континенти світу.
Прекрасно. Чому? А чому співаєте? Чому таке хобі?
Як і в дівчат, все почалося з музичної школи. В третьому класі бабуся мене відвела до музичної школи, і відтоді я не перестаю співати.
Прекрасно. У мене питання, у когось є не з дитинства це хобі? Ні, всі з дитинства?
Ні, мабуть.
А ви?
Добрий ранок. Я хормейстер цього хору.
Ви хормейстер. Ага, так.
Так, так. І ще й також є два хормейстери у нас, і головна диригентка Олена Родько, зараз її з нами немає.
Друзі, ви розумієте, що о, спів, а, а, о, о, співголоси, хотів сказати, співголоси, а ми з тобою співголоси, Люся. Ми теж співаємо по ранках. А це так круто, у вас корпоративи є? Свої.
Та вже.
Так.
Звісно.
Скоро, скоро, скоро буде, будемо
Свої, хорові!
Звісно, звісно.
співати.
Так, друзі, ну і звичайно, що ми не можемо вас відпустити без ще одної а, музичної композиції, тому просимо на біс.
Так. І, будь ласка, друзі, гучніше телевізори, тому що ви б розуміли, така вібрація тут в студії.
Глядачі теж пишуть, просять.
А через ваш телевізор по всій країні, по всьому світі зараз лунатимуть одні з найкращих голосів України. Просимо.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. В першому та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три церковці. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. В церковці три віконця. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. В першому ясен місяць, а в другому красне сонце, а в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Браво!
Браво.
Фантастичний сьогодні такий початок тиж- тижня, друзі. Ну і скажіть ще, де вас можна буде побачити, послухати наступний раз?
Залюбки стежте за анонсами. шістнадцятого грудня у Печерськ палаці буде наш сольний концерт. вісімнадцятого грудня в Національній філармонії України. Приходьте на величезне свято, новорічно-різдвяне, і підписуйтесь на соціальні мережі, бо Україна співає.
Хор Моравський, друзі. Боже, ідемо всі вже купили квитки. Дякуємо вам, дали нам енергію, дали натхнення.
Можна, користуючись моментом, запросити чол...
Можна!
Шановні чоловіки, хто любить співати, приходьте в наш хор. Нам дуже треба ще чоловіків.
А мене візьмете?
Так,
Приходьте.
А, ну, а, а що треба, а я говорю, прийти у вас колектив, що треба, ну, показати себе як?
звісно.
Попадати в ноти, Руслан.
Е, бажання співати і
Хоча б.
Ну, дивіться, дивіться.
любити, і любити спів.
Ну, я, я ведучий сніданку з один плюс один, ходжу до вас до хору. А що мені треба показати? Голос.
Так.
Даєте завдання перше яке? Яке?
Ем, хормейстери.
Хормейстерко.
Хормейстри.
Розпівка просто.
Хор Моравський.
Краще веди сніданок, все.
Боже, у мене, мене як в церкві вийшло, я перепрошую.
Все, веди сніданок.
Чудово, чудово.
Дякуємо вам.
Зараз буде головний ранок. Спасибі,
Дякуємо.
Дякуємо.
прекрасні люди.
Дякуємо.
Голоси. Моравські.
Дякуємо.
Новорічний подарунок, який надихає. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя» двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.